Сьогодні прогуляюся по місту Драхтену, познімаю вам самі такі цікаві локації. Вибачайте, постійно вітер, мікрофона поки що не маю і знімаю на телефон. Тому хто хоче, той може допомогти донатом на розвиток каналу. Дивіться, ось такий ось один з парків, це місто Драхтен. Озеро, лавочки. І там он вдалекі, он, бачите, там такі бетонні плити на горі. Це лавочки, вони ще ночі підсвічуються. Чомусь це саме улюблене місце відпочинку, от іменно цей парк, е- мігрантів там з Сирії, з Африки. Вони на отих бетонних плитах, як воробушки, сидять вечором. Досить цікава локація, е- постійно ухожена, прибрана. Там он доріжки є, з цієї сторони доріжки. І ось такий парк. І тут ще канал, ось такий канал. Він йде вокруг оцього всього парка. І ось там він закінчується. Тут ось така площадь. Це одна з багатьох площадей в цьому маленькому містечку. Там он, вибачайте за вітер, тут постійно. Постійно вітер. Там, он, бачите, така композиція в вигляді е, цифри вісім. Як ви думаєте, з чого та композиція зроблена? А ми зараз ближче підійдемо і ви подивитесь. Ця композиція зроблена з капотів авто, щоб ви розуміли, як тут ціняться авто, старі авто в Нiдерландах. Представляєте, скільки б, це, не знаю, це страшний сон перекупа або авторозборщика. Дивіться, скільки капотів. Скільки можна <laughs> було б заробити грошей. От з кожного цього капота, я не знаю, по скільки їх можна продати. Напишіть в коментах. Ну, я думаю, що нехай навіть по, е, в Україні по півтори тисячі. Тут при, прилічна сума грошей виходить. А вона ще й підсвічується, там вон всередині лампочки такі. Ну, тут дуже багато капотів. Там он місце для дітей, для розваг. Тут ось така композиція. Дивіться, лодка. Навіть дитячий бінокль є.
Я ж кажу, це все в маленькому містечку. На отшибі Нідерландів, на півночі. Населення там приблизно дванадцять тисяч. Напишіть в коментах на постсовкових, в постсовкових країнах, в таких містечках теж так, такі парки, такі площаді. А тут ось при виході з тієї площаді, яку я знімав у попередньому відео, от є така зона відпочинку е, з лавочками. І тут є ось такі столики, на яких можна прийти і пограти в шахи. Абсолютно безкоштовно. А я зараз пройдуся ось по таким рядам. Це у нас е, така одна з головних, та можна сказати, головна площадь е, з магазинами. І познімаю вам, там є центр, де е, кожну годину дзвенять колокольчики, не знаю, інформують людей про те, що настала наступна година. Бачите, тут, от я ж кажу, дванадцятитисячне містечко, тут, в принципі, є все. Є і е, спортивні магазини, і взуттєві магазини. Все, що хочеш, є. Були б тільки твої кошти. Бери, приходь, купляй. Е, все, що хочеш, е, єсть. І досить охайно, досить чисто. А це ось якась стара будівля. Написано там на табличці тисяча сімсотий рік. До неї, звичайно, ось добудували вже якусь сучасну будівлю. Але та стара збереглася, в принципі, нормально. Правда, черепиця, я так бачу, там нова. Ось. І тут далі, далі одні магазини. Ювелірка, все, що хочеш. Я ж нагадаю, що це маленьке містечко. Видно, що в людей гроші є, щоб купувати це все. А я от зараз підходжу приблизно до центру е, цієї площаді. І там, он, бачите, щас, щас ви побачите, там е, висять такі е, дзвіночки. І вони кожну годину інформують людей, що вже почалася нова година. Вони, правда, самі по собі як декорація висять, але там десь є динаміки, мабуть, і вони типа в записі грають.
Які хоч тобі магазини? Косметика, одяг. І там ще далі туди йде е, ці торгові ряди. І направо теж йдуть торгові ряди. Ось такі ось. Така ось композиція цікава. І там направо туди далі йдуть ці всі торгові ряди, і там є один навіть кофішоп. Не знаю, скільки їх тут на все місце, місто. А тут йде такий ось канал далі. З таким от мужичком, з таким ресторанчиком чи кафешкою. І от далі туди пішов канал. І оцей канал, по цьому каналу можна виплисти до моря. Ось ще один парк. Ну, у моєму рейтингу він один з самих гірших парків в цьому містечку, тому що тут якось не продумана система водовідводів, і тут постійно при дощі, або тут великі високі ґрунтові води, або просто поганий водовідвід. І тут постійно такі ось калюжі. Зараз він закритий, там от опилюють дерева. Тут постійно сиро, калюжі. Не дуже такий парк. І знову в Нiдерландах вітер і дощ. Тут ось така площадь біля супермаркету. Тут постійно приїжджають або цирк, або атракціони. От зараз цирк, але він вже збирається від'їжджати. А ось тут відразу ось таке велике озеро. Там посередині озера фонтан, але він зараз не працює. От якби він працював, то можна б назвати було б це озеро мрією російських ВДВшників. Самий великий фонтан, тут вони всі помістилися. А там от далі, далі, от там ось, от там, от, от там. Там є така локація з лавочкою, дуже гарний вигляд. Я туди зараз прийду е- і познімаю вам відео. Е- тут ось досить цікаві будинки, квартири. Е- бачите, нідерландці не дуже люблять високі забори і вони взагалі не люблять штор. От у них постійно вікна відкриті. Мені здається, що самий неприбутковий бізнес в Нiдерландах – це продажа штор. Гардин, чи як вони там будуть, як вони там називаються. Зараз я дійду до тієї локації і зніму вам відео звідти. Дивіться, які гарні квартири з виглядом прямо на оце ось озеро. І тут ось на цьому озері стоїть ось такий ось пам'ятник. Я трішки не розумію, що це за пам'ятник, ну здогадуюсь. Це, мабуть, у нього е, Ну тут, звісно, слякоть. Ґрунтові води, звісно, дуже високі. Тут ось в цього пам'ятника прироблені ось такі ось штуки. Ну, я так розумію, це в нього бінокль, мабуть. Не знаю, ну дуже своєобразно, якщо чесно. А я зараз постараюсь звідси вийти і пройтись далі до локації. Ось такі квартири біля озера. Ну, вид цікавий цих квартир. Бачите, практично нема ніде штор. Вон якісь жалюзі там, а штор немає. І це озеро, бачите, виходить в систему каналів. І знову вітер, як завжди. Без мікрофона, звісно, тут тяжко знімати відео. Ось такі ось. Ну це ще цікаво, тут а, е, бетонний місток з асфальтом. А тут ось далі, е, ось там, зараз підійдемо ближче. Ви побачите цей ось місток. Він іде дерев'яним, але в нього є е, цікава така особливість в цього містка. Ох, і вітер. Там он, система каналів пішла далі від цього озера. А на цьому містку, бачите, ось він дерев'яний, а зверху положений на дерево асфальт. І чомусь нідерландці взагалі не паряться, що можна дерево обробляти. Ну, деякі фарбують, а більшість дерева тут в первозданному вигляді. Воно портиться швидше, ну, можливо, у них багато дерева, багато грошей. І ось ось ця локація. Така ось галявина, там он пішло далі. А тут ось можна пройтись по таким доріжкам. Не знаю, тут ще якийсь камінь стоїть. Судячи по картинці, я так розумію, це якісь там перегони на конях. І тут ось така цікава локація. Я сюди інколи приходив е, пообідати. Вигляд досить цікавий. А ось якісь... Що це у нас таке? Що це у нас за звірі? Дивіться їх скільки.
Тут в Нiдерландах дуже е, щепетільно відносяться до тварин. Їх нельзя там ніяк. <laughs> Ну, ви розумієте, що потрібно, щоб вони жили. Тому багато чайок, багато різних звірів. О! Дивіться, вон зараз там гуси. Це якісь цікаві гуси. Якісь дуже здорові упітані гуси. Там он далі дикі е, утята. А це ось прямо гуси. Там з цих гусей ціла локація наїлася. І ось така, о, п'ятнадцять євроцентів лежить. І ось така локація. Ось з таким виглядом. З такими будинками. Я думаю, що цим уже місцевим жителям, які живуть в цих квартирах, їм уже приївся цей вигляд. Але було б цікаво познімати відео з цих квартир. Ще дуже цікаво в цьому містечку архітектура. Якщо ви дійсно хочете подивитися на архітектуру, маленькі будинки в Нiдерландах, то краще їхати не в Амстердам, а в якесь маленьке містечко. Тому що в Амстердамі я вчора був, там багатоповерхові будинки, і нічого такого особливо цікавого. Можливо, я не бачив всього. Ось якась така стара будівля. І тут у нас теж от стара будівля. Бачите, навіть от ось для коней заїзд. І от в таких маленьких містечках дійсно можна побачити архітектуру Нiдерландів, яка вона була. Досить такі маленькі будиночки гарні. На деяких будиночках навіть е, на даху дах роблять із е, очерету, ну, типа під старину. Досить цікава архітектура, досить гарні будиночки. Ще одним, один парк в цьому маленькому містечку. Звичайно, літом тут набагато гарніше, ну але взимку теж досить гарно. І тут на кожному, в кожному парку озеро, і в кожному озері є якісь, е, не знаю, утки, гуси різні. Єдине, що нідерландці не паряться на рахунок якості. Бачите, ось така доріжка з цегли. Е, ну, з своїми дефектами, ніхто на ці дефекти не звертає уваги. Головне, що вона побудована така трішки е, не полукругом, <laughs> як правильно сказати. Ну, з неї вода стікає, тобто тут калюж немає. І ось такий ось парк. Звичайно, тут є фонтани. Тут є ось такі бетонні плити, не знаю, лавочки це. Чи просто вони тут поставили для декору.
І ось такий ось парк. Досить гарний парк. Можливо, тут багато парків за рахунок того, що е, багато води, багато ґрунтових вод, тому й багато озер. А біля озер роблять такі ось парки. Тут ось я так розумію, що е, там десь фонтан, або, можливо, просто зроблений цей ось каналчик такий для того, щоб вода стікала, щоб тут було постійно сухо. І оця ось вода стікає сюди. Я б, звичайно, б зробив би трішки по-іншому. Поставив би тут хоч якісь решотки, щоб люди собі ноги не ламали. Ну, в кожного свій дизайнер і архітектор. І зараз я вам покажу my favorite place. <laughs> Ну, мій саме улюблене місце — парк. Ось бачите, тут, е, не знаю, як там, велосипедні треки, чи як воно там називається, таке побудовано. Там он новий житловий комплекс будується. Буде, ну як буде, там уже люди живуть, але дещо добудовується. Тут теж свої нюанси є. Тут трішки не прибрано. Можна отак от підійти і помити руки. Так от. Ні, не можна, не працює. <laughs> Ну ладно, так буває. Я б сказав би, що це така конче заспа по-нідерландськи, хоча й знаходиться вона в такому дуже маленькому містечку. З такими дорожками для прогулянки. Не знаю, велопрогулянки, пішої прогулянки. Не знаю, це побуд... це побудовано. Ой, походу я на проїжджій частині. Тут велосипедисти скрізь мають пріоритет. Спочатку велосипедисти, потім пішоходи, а потім уже і автомобілісти. Не знаю, це побудовано е, цей парк за кошти е, забудовника, той, що тут забудовує, хоча я думаю, тут різні забудовники, чи просто побудований за рахунок міста. Ну і знову вітер, як завжди. Нiдерланди — це вітер і дощ взимку. Така ось спортивна площадка рядом біля будинку. Цікавий тенісний стіл якийсь, такий зогнутий, не знаю. Це так потрібно, мабуть. Я такого ще не бачив.
І тут далі, далі, далі буде. Ну, теж нідерландці різні є. Ось бачите, тут ще то лі з Нового року залишились салюти, то лі е, з, не знаю, зі вчора, можливо. Теж такий своєобразний менталітет, вроді чисто скрізь, але е, нідерландці теж смі-, люблять смітити. І тут ось я підходжу до такого парку. Самий такий охайний парк з такими тренажерами. Можна прийти, ось ти живеш в цьому будиночку. Е, наверно, розраховано, що в тебе немає коштів на спортзал, ти можеш прийти і позайматися. Дуже цікаво, он, там он забор. От я... Де він там? Десь отам. Ось там. Е, це самий високий забор, який я тут бачу в Нiдерландах. Ну, це, можливо, зв'язано з тим, що це ось пробіл оцей, він не забудовується, тому що там вихід людей до причалу. Тобто кожна людина має доступ до причалу. Ой, перейдемо швидше, а то тут велосипедисти. І ось такий теж парк з озером, з такими доріжками. Тут дуже багато озер, це зв'язано з тим, що дуже тут багато води. Дитячий майданчик. Ну, тут з дитячими майданчиками все так досить слабо, не так, як в Україні. Ну, хоча і тут же ж е, в людей більше коштів, можна поїхати десь е, в якийсь парк спеціальний для розваг, для дітей. Е, можливо, зв'язано з іншим, не знаю. Ось такий ось парк.